Ми стоїмо на порозі прориву в еволюції людства. Я присвятила своє життя розкриттю цієї таємниці. Я йду на ризик, який інші вважали б нерозумним, бо я не поділяю їхню обережність. Overwatch і їхнє постійне втручання гальмувало темп наукових відкриттів протягом десятиліть. Вони вважали, мої методи були надто радикальними, надто суперечливими. Вони намагалися змусити мене мовчати. Але в тіні були й інші, які шукали шлях обійти їхні правила. Звільнившись від обмежень, темп наших досліджень прискорився. Разом ми глибше заглибилися у ті сфери, заборонені законом, мораллю і страхом. З'явилися нові покровителі, які володіли апетитом до моїх відкриттів. І з цими знаннями який новий світ ми зможемо збудувати?